Вона пломбувала людям зуби лаком для нігтів, а козу вилікувала вином. Переслідувала НЛО та опинялась в ситуаціях, які загрожували її життю. Ось така вона, Саньмао, кмітлива, весела, вперта, хоробра шукачка пригод з добрим серцем. Вона хотіла спробувати різний стиль життя, вишуканий або простий, інтелектуальний чи простакуватий. Тільки так шлях того вартий. І Саньмао мріяла стати першою жінкою-дослідницею, що подолає найбільшу пустелю світу. Вона разом із своїм чоловіком Хосе переїхала до містечка Ель-Аюн, столиці тогочасної іспанської Сахари. Якщо ви рідко читаєте, через це забуваєте сюжет або шукаєте книгу, яку можна було б читати по одному розділу в день за чашкою кави, то це ідеальна книга. Бо кожен розділ – це окрема історія з життя авторки. Вони будуть кумедними, наповненими пригодами, трагічними, сумними і іноді трохи містичними. Ця книга стала особливою для мене. Під час читання в мене було таке відчуття, наче Саньмао сидить поряд і особисто розповідає мені всі ці неймовірні історії. Я не хотіла прощатись з авторкою і розтягувала цю книгу. Я не хотіла, щоб вона закінчувалась. І я дуже сподіваюся, що колись ми побачимо і інші книги авторки українською. Дуже дякую видавництву «Сафран» за те, що вони переклали та видали цю книгу. На останніх розділах я плакала, і в мене знову мокрі очі, коли я про них згадую.